Партнер показу – мережа магазинів «Рівне книга».
Все більших обертів набирають маніпуляції та шахрайство в інтернеті. Як їх розпізнати та як діяти, щоб зменшити ризики та шкоду? Відповідь будемо шукати у книжці Оксани Мороз «Як не стати овочем. Інструкція з виживання в інфопросторі». Ще недавно Оксана Мороз була людиною, яка допомагала політикам, олігархам та іншим зацікавленим просувати свої інтереси у соціальній мережі. А нині взялась учити українців розпізнавати правду від нав'язування та маніпуляцій. Для цього вона заснувала волонтерську ініціативу з медіаграмотності з назвою «Як не стати овочем», де мають на меті до дві тисячі двадцять четвертого року навчити сім мільйонів українців інформаційної гігієни. Хочу, щоб кожен із вас знайшов час і терпіння та пояснив рідним, як влаштований новий цифровий світ і які його правила. Навчив найближчих людей інформаційної гігієни. А якщо у вас забракне часу чи терпіння, приводьте рідних до нас у «Як не стати овочем», ми допоможемо. Книга є частиною соціального проєкту з навчання вчителів інформаційній гігієні. десять гривень від продажу кожної книги йдуть на забезпечення нею кожного українського вчителя. Перед книжкою «Як не стати овочем» авторка написала книгу «Нація овочів». Але в одному із інтерв'ю Оксана Мороз припустила, що там багато термінології, яка може бути заскладною для розуміння. Саме тому авторка створила іншу книгу, де простішою мовою, через діалоги та життєві приклади, розповідає про те, як протистояти інформаційним небезпекам у мережі та не лише. Завтра Facebook викладе дані всіх користувачів у відкритий доступ, скопіюється до себе на сторінку, щоб зберегти персональну інформацію. Подібні дописи ви зустрічали у мережі. Навіщо вони потрібні? Це приклад шкідливого флешмобу, який допомагає маніпуляторам зібрати емоційні гачки та виокремити довірливих людей. Чи допомагає те, що ви скопіюєте і вставите собі на сторінку цей текст? Ні, частину ваших даних вже передано Facebook при реєстрації. Також платформа збирає інформацію про вас за рахунок відслідковування взаємодій та реакцій, проте передає вона їх третім сторонам в обмеженому та безпечному для вас форматі.
Фейсбук-тест, який святий тобою опікується, повідомлення «Завтра Viber буде платним, перешли це далі і для тебе він залишиться безкоштовним», прохання «Перешліть це повідомлення і ми перерахуємо один цент на лікування» та ще тисячі інших варіантів мають одну мету – обманути вас. Для ефективної маніпуляції таких обмежених даних, які вже має Facebook, недостатньо, тому шахраї вигадують інші способи – тести, флешмоби, ігри, додатки тощо. Розважальний контент не здається шкідливим, але саме він несе основну небезпеку. Люди радо проходять усілякі тести на кшталт «Хто найчастіше відвідує твою сторінку» і віддають купу своїх даних та даних своїх друзів. У ситуації страху та невизначеності людині важливо отримати швидкий і дієвий інструмент, такий, що не тільки все пояснить, а і дасть розв'язок проблем вже зараз. Чудовий приклад – війна проти вишок п'ять джі. Вишки почали з'являтися в Ухані тоді, коли спалахнув вірус. Люди встановили між цими подіями зв'язок, хоч вони не пов'язані. Потім люди створили конспірологічну теорію про те, що вишки п'ять джі розповсюджують коронавірус. Навіть якщо переконання не відповідає дійсності, будь-яке пояснення може давати неймовірне полегшення. Ба більше, якщо самостійно знищити джерело всіх бід, наприклад, розгромити ненависні вишки. Соцмережі стали ключовими джерелами отримання новин, і це проблема. У соцмережах немає фільтрів, щоб ефективно відсіяти маніпуляції та брехню. Там теорія свободи слова, кожен каже те, що вважає за потрібне. Вартість створення інформаційного вірусу стрімко знижується. Пам'ятаєте нові Санжари? Як люди кидали каміння в автобус із такими самими людьми, що прилетіли з тодішнього епіцентру коронавірусу – міста Ухань. Картинка «Українець їде до українця» облетіла всі світові медіа. А коштувала Росії копійки. Достатньо було створити спільноту у Viber, запустити туди двадцять ботів, скоординувати їхні дії з говорящими головами на проросійських телеканалах і все, менш ніж за добу основну роботу виконано. Правильно заряджені люди вийшли на вулицю. Цифрова ера стерла межу між реальним та штучним. Якщо добре розумієтесь на алгоритмах цифрової платформи і маєте потрібні технічні можливості, то легко створювати віртуальну зброю – ботів, сторінки сміттярки, платформи для збирання персональних даних та багато іншого. Тільки український сегмент Facebook налічує сотні тисяч ботів і сторінок сміттярок. Це ті, що успішно функціонують. Натомість у щомісячних звітах Facebook гордо заявляє, що заблокував кілька десятків чи сотень таких ресурсів.
Того, щоб виявити та заблокувати всіх, потрібно понад двісті років, і це за умови, що їхня кількість не зростатиме. А вона росте, бо технології створення ботів різної складності спрощуються, а самі боти дедалі більше стають схожі на живих людей і правдоподібно імітують їхню поведінку. Проте на інших цифрових платформах справи ще гірші. У Facebook досить легко розпізнати бота, тоді як у YouTube, Telegram, Viber це дуже складно зробити. А боти там є, і їх там чимало. Загалом з книжки ви дізнаєтеся про маніпуляції у Facebook, YouTube, Google, Viber, Telegram, Wikipedia та онлайн-медіа, про те, як безпечно користуватися гаджетами і вберегти свої персональні дані. Авторка наводить приклади, як інформація та соцмережі змінюють мислення та поведінку українців, заразом пояснюючи, як не потрапити в пастку. Ці знання допоможуть зрозуміти, які небезпеки чатують на нас в онлайні. Будьте медіаграмотними та читайте книжки.